Два, три, чотири. І після цього перша пара мені потрібна. А потім ми робимо до-сі-до. Обходимо одне одного, повертаємось назад спиною. Спиною. І оцю штучку ще раз. Правою ручкою спочатку два рази, потім лівою. Зійшлись, розійшлись, перевернулись. Зійшлись, перевернулись, розійшлись. Ліва ручка. Раз, два, раз, два. Зробили до-сі-до. Це дуже цікавий рух, його по-англійськи називають до-сі-до, французи його називають dos à dos, спина до спини. І після цього перша пара розходиться. І всі... Прошу, перша пара береться за ручки, всі просто плескають. І галопом до кінця і назад. Можна кричати. Назад. А тепер права направо, ліва наліво, і всі за ними пішли. А ви робите воротця. Взялись за ручки, зробили. Стали, стали, стоїте. Ну, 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 ви стоїте. Зупинились. Взялись двома ручками. А всі пішли, проходимо, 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 проходимо.
Щось веде.
Ні, ні, до кінця, до кінця. І починаємо все спочатку.
Барабанчик. Оп. Хорошо.
Все. Дуже, танці дуже прості. Наступні будуть у нас австрійські танці, вони ще простіші.
Я могу его класть с этой стороны, чтобы монитор не прям на него смотрел.
Ріл. Раз, два, три, гоп! Раз, два, раз, два, три. Раз, два. Раз, два, три. Права ручка. Ще раз. Ліва ручка. До-сі-до. Перша пара взялась за ручки, всі плескають долоні. У! Назад. Дівчинка направо, хлопчик наліво, пішли. Чекаємо, чекаємо. І приготувались спочатку. Три, чотири. Раз, два. Раз, два. Права ручка. Ліва. До-сі-до. Перша пара приготувалась.
Плескаємо в долоні. Направо, наліво. Швидше ми починаємо. Раз, два. Раз, два. Права рука. Ліва. Go slow. Перша права.
Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Ждем, ждем всех. Ждем, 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 ждем. Куда? Раз, два. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Раз, два.
А зараз ми станцюємо дуже легенький австрійський танок чи бретонський, який більше хочете. Український. Гречаники. Гречаники. Один хлопчик, дві дівчинки. Або одна дівчинка, два хлопчика. І стали всі колом. Гречаники. Полька. Всі по колу, будь ласка, станьте. Нам не вистачає хлопчика. Хлопчик. Хлопчики. Ще а, на перші шістнадцять ми просто йдемо. Просто йдемо по колу. Пішли, пішли. А потім піднімаємо руки. Ліва дівчинка проходиться, зупиняємось. А тепер права. Хлопчик весь час крутиться. Ще раз. І потім ми отак обіймаємось і пішли знову. Обнялися. Ще разок. Зупиняємось і крутимось навколо себе. І в зворотній бік.
Верка, привет.
І спочатку взялись за ручки. Ще раз. Пішли, пішли. І зараз ліва дівчинка. Права. Ліва. Права. Обнялися. Пішли. Крутимось навколо себе.
І залишаємось, як стоїмо. Такі танці на три називаються триндичка. І зараз ми станцюємо шотландську. Триндичка називається Britannia Two Step. Танцюється так.
З лівої ножки робимо. Це марш. Раз, два, з коло. Два, з кола. Спробуємо. П'ятка до себе, в коло. П'ятка, права ножка. Спочатку ліва, тепер права. До себе і з кола. Вийшло? Ще разочок. Раз, два, в коло. Раз, два, з кола. Потім дуже простенький крок. Раз, два, три, підскок. Раз, два, три, підскок. А потім, як в українському танці. Ручки підняли. Крок на місці так. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Дівчата, хлопчик стоїть. У шотландців хлопчик стоїть. І знову раз, два, три. Підскок. Раз, два. Оце все. Дуже легенький танець. Britannia Two Step. Він як джига на шість восьмих. Можна на шість восьмих поміняти? Раз, два, три, пішли. Раз, два, три, підскок. На місці. Покрутились. Вперед. Хоп. Ліва. Вперед. Ліва ножка.